Hello guys, у мікрофону, як завжди, я Sky, і вітаю всіх на каналі. Радий всіх, друзі, бачити. Сьогодні тема відео у нас це пресети, таймінги та прискорення навичок. Сподіваюсь, тут на екрані все з'явилося. Поговоримо про це. Це така, знаєте, тема і важлива, і для когось там вже не важливо, тому що він це знає по більшій частині. Це буде відео корисно для новачків і гравців, які тільки починають, ну, ще трохи грати гру, там перший сезон, переходять в другий, і не сильно користуються пресетами, не сильно качають прискорення навики, не знають, як це сильно впливає на вашого героя. І, наприклад, кажуть, чому там КБ у когось б'є від 70 мільйонів, я б'ю 50, але я ставлю таку ж саму команду, так, але ми не враховуємо пресети, бо я багато до кого заходив, хтось там не користується пресетами, хтось просто не знає чисто, як їх вставляти. Да, до кожного боса є свій пресет і є свої умови, бо всі боси, як і герої, мають кулдаун навичок. Будемо перше дивитися, наприклад, героїв, і перша рубрика пришвидшення навичок. От умовно наша Флора, дивимось, прискорення навиків зараз не 0. Прискорення навики — це параметр нашого героя, який ми можемо покращувати, і він впливає на що? Правильно, на прискорення навичок. Для того, щоб ваші герої від кулдауну, ну, тобто відкидешили його швидше, тобто перезарядили навичок, встигли походити знову, або на початкову перезарядку, тобто, щоб початкова перезарядка — це такий старт вашого навику, який ви юзаєте лише один раз за весь бій, але він дає можливість вашому герою використати навичку набагато швидше, ніж там повний кулдаун. Бо, наприклад, якщо ви використали один раз, тобто наступний раз аж через 20 секунд, ну, якщо кулдаун навика такий. От на Флору ми зараз дивимося, у нас є Флора. В неї КД ультимейту 11 початковий і 20 повна перезарядка. І зараз ми будемо дивитися, на що саме впливає пришвидшення навиків. Прискорення навиків. Ми будь-які показники прискорення навиків ми піднімаємо, і це дає нам мінус відсоток швидкості перезарядки. Тобто там умовні мінус 0,2 секунди, 0,1, 0,3, 0,5, залежно від такої кількості прискорення навиків. Ми зараз даємо, наприклад, Флорі плюс 10. Ви бачите вже плюс 10 прискорення навики. Плюс 10 це не значить, що плюс 10 секунд, або там навичок перезаряджається довше, або на плюс 10 секунд навичок перезаряджається менше. Ні, це там математика, плюс 10 прискорення навиків, це приблизно, якщо КД 20, одразу показую, це буде мінус 0,3 мілісекунди повної перезарядки. Тепер у вашій Флорі було КД 11, стало 10,8, тобто мінуснулось 0,2. І тут була повна перезарядка 20 секунд, тепер стала 19,7. А хочу сказати, як це відсоток стало. Там було 11, там стало мінус 0,2, тут повна перезарядка було типу 20, стало 11,7. Так, якщо так враховувати математику, я в цьому, звісно, не сильно шарю, але так скажу, на кожен із цих параметрів, на початкову перезарядку, на повну перезарядку, прискорення навики працює по-різному. Тому ви бачите, там мінус 0,2 секунди, тут мінус 0,3 секунди.
І таким чином, наприклад, якщо ми вже даємо прискорення навиків на плюс 100, умовно це годинник, який дає плюс 100 прискорення навиків, от зараз ми одразу показуємо, але він, артефакт, не відображає свої одразу властивості в базі вашого героя, тому що це йде як додатковий цей хронострибок, він дається вам після того, як вже починається бій. Зараз ви на старті, ви не бачите взагалі властивості цього артефакту, тому що він ще їх не дав. Тільки коли бій починається, вам дається цей приступ то плюс прискорення. І давайте вирахуємо так, умовно, коли ви ставите годинник для героя, якого 20 секунд повний кулдаун, годинник йому мінусне, в середньому це буде 2,5-2,7 секунди. Тобто кулдаун вже у Флори буде не 20 секунд, а ті ж самі 17,6, 17,5, ну, залежно від повної перезарядки. Наприклад, якщо ми дастемо такий годинник у Гулю, а Гуля КД, ну, ще більш, ніж у Флори, здається, там 23 секунди. Багато чого залежить саме від героя, який кулдаун у нього. Наприклад, у Флори тут 20 секунд. Давайте подивимось умовно того героя, якого є КД менше. Це буде у нас Віньяра, бо в неї кулдаун на ультимейту іде 16 секунд, але чесно, тут зараз в неї просто шмотки вже стоять. От в неї кулдаун 16 секунд. Дивимось на її артефакти. Що в неї зменшило взагалі повний кулдаун з 16 секунд до 14,5, тобто мінус 1,5 секунди в неї вже полетіло кудись далеко. Як це зробилось? Перше, це в нас сет артефактів, які дають пришвидшення. Наприклад, сет імператора дає пришвидшення плюс 20%, плюс прискорення навики дає так само сет саппорта. Плюс ще рунками дійшло у нас 18, і в загальній сумі у нас 58 прискорень навиків. Це нам мінуснуло 1,5 секунди у нашої Віньяри. Якщо ми саме такі ж самі шмотки зараз би вдягнули б до нашої там Флори або ще якогось героя, якого кулдаун 20 секунд, зараз би знайти, щоб показати приклад. На Фініки. От у Фініки 20 секунд кулдаун. Зараз ми тут плюс 18 так само є, і зараз ми вдягаємо просто шмотки з нашої Віньяри, щоб ви подивилися, які саме стати в неї зрізуються і будуть швидкість параметрів вже інша. Так, заходимо, все це робимо швиденько, щоб відео не затягувати. Це таке відео більше для новачків, я ж кажу, щоб всі розуміли взагалі з цим параметром і користувалися ним правильно. Робимо це правильно прискорення навики, все. У нас іде так само. А що у нас стало більше? А, оце треба прибрати. 58. Ми зробили так само 58, треба от знайти щось інше. І кулдаун тут іде вже по-іншому. У нас кулдаун був 20 секунд, тепер 18, тобто мінуснулось на 1 іде, ну тобто майже 2 секунди. А ми дали таке саме пришвидшення, як Віньярі, які були 16 кулдаун, так само і Фіньки, які було 20. Тому оці 58 прискорення на кожному герої будуть працювати по-різному. Так що, якщо хтось каже, там, наприклад, та дай йому про 100 пришвидшення, і тебе буде там мінус 2 секунди.
Залежно від героя. Це головна умова, тому що якщо у вас кулдаун 20 секунд, да, там по відсоткам воно якраз таки зріже плюс-мінус 2 секунди. Якщо це Віньяро, якого було кулдаун 16 секунд, по відсоткам він зріже менше, тому що в неї там було 16, там математичним чином ми вираховуємо, стало 14,5, тобто мінус 1,5, тут мінус 19. Це все впливає повний цикл, тобто велика ця кількість, 20 секунд, 23 умовний, 16, 18, у всіх героїв по-різному, тому це параметр прискорення навиків. Всі працює плюс-мінус не однаково в будь-якому випадку, тому треба все вираховувати. Тому якщо ви, наприклад, хочете зробити вашу фіньку, щоб вона ходила саме там 18 секунд, а це вже тема пресетів, бо, наприклад, на неї є які боси, яких кулдаун іде 18 секунд, ми хочемо зробити завжди, щоб ваш герой впав правильно ходив в цикл. І деякі гравці, наприклад, цього не враховують там та заходять умовно. Давайте зараз зайдемо, на кому показати такий приклад. На якогось із босів зайдемо, наприклад, Ксенос. Не пам'ятаю, чесно, який у нього кулдаун, але так хотілося б розповісти. Це тема, знаєте, ми на стрімах це кажемо частенько, але тут, да, от у Ксеноса у нас 18 секунд. Як би це показати? <laughs> Не підготувався до відео, да. Я завжди так записую. От у нас Ксенос з'являється. Що ми хочемо знати по Ксеносу? Наприклад, перше, ось команда в мене на Ксеноса готова. Тут все підібрано було таким чином. Де він там? Ксенос. А, тут вже інший Ксенос в мене стоїть, виходить. Походу, да, інший. Навіть не помітив. Так. Ставимо ауру атаки, умовно. От, бачите, стоїть параметр. Ставимо параметр, зміни навик, і тут кожного героя стоїть пресет. Перший — це інтервал перезарядки 18 секунд. Чому саме ставимо, наприклад, на Ксеносі 18 секунд? Тому що повний цикл хода ваших героїв буде залежати від повної перезарядки саме боса. У Ксеноса на даний момент перезарядка 18 повних секунд. Тому останній параметр під кожного боса ви вибираєте залежно від того боса, на якого поставите. Тобто там це жаба 18, це гарпія 24, це старе полубито 18, це КБ 20 секунд. Тому оцей останній параметр плюс-мінус буде усюди однаково залежати від повного кулдауну боса. Да, на деяких босах буде по-різному. Там, якщо, наприклад, умовний дракон, який зараз бос яду в третьому сезоні, умовно той самий дракон, головний бос фінальний, який був в першому сезоні, бо він там кулдаун мав 30 секунд, але якщо він падав, це плюс 5 секунд. Треба почитати у пасівочку, зрозуміти, чому він падає, і тому треба кулдаун ставити 35 секунд. От тут деякі навички, навіть скриті параметри, треба прочитати і ураховувати це все. Тому навіщо ми ставимо 18 кулдаун? Ну, це питають, наприклад, навіщо 18? Для того, щоб ваші герої не вибивалися саме з цикла, коли ви хочете, щоб вони ходили. Чому? Ну, Віньяра стоїть 14, я завжди хочу, щоб вона стартувала 14 секунд. Чому 14? Тому що це іде після того, як У нас тут бос забафався, тут перед ходом боса, що в нас накладався штраф атаки. Постійно хочу, щоб Віняра ходила на 14 секунд. Якщо я виставлю тільки 14 секунд і не поставлю кулдаун 18, через буквально 3-4 ходи ваших героїв вони виб'ються повністю з пресетів. Давайте запустимо. Зараз пресет у нас збережений, ми його не запускаємо пресет і просто зараз буду дивитися, як Віньяра буде ходити. Ви зараз бачили, що Віньяра стояла на 14 секунд, тобто вона повинна ходити завжди, от кидати свою ульту. От вона вже початково кинула вже навіть не тоді, коли потрібно, тому що початковий старт, який ми ставимо 14 секунд, це старт саме того, коли ви хочете, щоб ваш герой його кидав, він буде кидати тільки так. Тут початковий навик може прийняти, можете поставити на 5 секунд, ураховувати той параметр, можете поставити на 14, хоче ходити, потім кулдаун ставимо. Забуваємо про початкову перезарядку, зараз трохи про інше. От умовно треба було, щоб Віняра ходила завжди от після саме другого навичку, але ви бачили, коли вона походила перший раз, зараз вона знову походила після другого навичку вчасно. Зараз бос пройде коло. Віняра мені потрібно, щоб вона ходила завжди після другого навичку бос, але Віняра знову походила вже після першого навичку, тобто вже вона вибилася з циклу, вона ходить не так, як треба, вона мене не знімає бафи боса, які, от бачите, вона наклала, тому що він накладає їх після першого навику через декілька секунд, а Віняра походила прям в точ-точ, все. І от через це вся команда впала, тому що правильно, що пресети не працювали. Вони ходили неправильно, Віняра не знімала тоді, коли треба, вона вибилась із циклу. Ми запускаємо тепер з пресетом. Сподіваюся, команда працює. 100 років вже нічого тут не перероблю. <laughs> Тут можна було, якщо чесно, іншу команду поставити. Це стара команда, це просто як приклад зараз ми понавіть. Тепер ми вставимо пресети. Дивимось на старт Віняри. Бачите, вона вже походила, хоча в неї навик готовий. На Гертін ДД вона ходить куди хоче. Він зараз ходить на ще один ДДшник наш, умовно, Сінарел накладає там на вразливість, на це неважливо. Ми зараз акцентуємо увагу на Віняр. Все, Віняра походила 14 секунд. Все вчасно. Як пам'ятаєте, по минулій битві вона вибилась, вже ходила після першого другий раз. А що у нас відбувається зараз? Віняра не ходить, в неї стоїть кулдаун 18 секунд. Вона повинна походити тоді, коли я їй показав. Сподіваюсь, так і буде. А тут Віняра обігнала його, але в мене так пресет спеціально налаштований, бо на 14 секунд я поставив, а не на 12, через це я нарахував, тому що перше, чому пресет ще може збиватися? Якраз таки хтось запитає, тому що в тебе Віняра, вона правильно, вона зрізає шкалу хода босу. Якщо ви помічали, зверніть увагу на шкалу босу, ну тут воно не буде зрізатися, але ви бачите, це Віняра вже не збивається з циклу, хоч вона і зрізає шкалу ходу боса, але вона так правильно налаштована по пресетах, що вона завжди ходить після другого навичку.
Я урахував спеціально, чому я поставив 14, з урахуванням того, що Віньяра зрізає шкалу ходу боса. Якщо ви ставите таких героїв, як Віньяра, яка скорочує шкалу хода, Жарлот, який там накладає штраф швидкості перезарядки, там Гуленден, неважливо. Герої, які контролять саме шкалу хода цілі, на яку ви нападаєте, пресети можуть збиватися, тому що перше, чому пресети збиваються? Тому що ви поставили шкалу штраф швидкості, через це ціль ходить не так, як треба, вона вже повільніша, в неї кулдаун через це став довше, тому ваші герої ходять ще по старому кулдауну без штраф швидкості, а бос вже ходить по-іншому. Через це ви так само збиваєтесь, зріжаєте шкалу хода, не врахували додаткові секунди правильного зрізання, ще міфічна шмотка випала. Так само пресет збивається, тому пам'ятайте, коли ви ставите пресети і ураховуєте все. Штраф швидкості перезарядки, скорочена шкала хода, все це вам потрібно знати на ці пресети. Що то хоч подивимось. Атака! Боже, як я мріяв про цей шмот! Атака киша КУ, блін, це на Сінарела мені треба було атака відсоток з цього броніка. Оце прям під відос випало, ну капець. <laughs> Потім точити будемо. Далі проходимо далі до пресетів. Ми ж все-таки на цю тему зайшли. Прискорення навики, сподіваюсь, пояснив трохи зрозуміло, як воно працює, як воно впливає. Я там ще про деякі артефакти не розповів, зараз вони повернемося. Далі повернемося до пресетів. У вас є така штука, змінення часу навику. Ви заходите сюди. Перший початковий час першого використання вашого навичку. Це параметр, коли ви хочете, ваш герой походив. Як це вирахувати правильно? Перше, у вашого героя є початкова перезарядка, є повна перезарядка. Ось це нам для цього якраз таки треба. Якщо ми хочемо, щоб герой ходив там правильно на 9 секунді, да? Для цього, але в нас кулдаун, бачите, 16 секунд, тобто герой вже теоретично не походить. Але в нього початкова перезарядка 8, тому ми можемо спокійно ставити йому 9 секунд, і кулдаун потім 18, і він буде кожен раз ходити саме в цей таймінг з повним кулдауном, ну, кулдаун 18, наприклад, цього боса. Тому оця початкова перезарядка інколи дуже допомагає походити вашим героям раніше і для, ну, так, як ви запланували, або раховуєте вже на початкову перезарядку. Так, далі. Умовно так само Сінарел, і для того, щоб перше, щоб повністю встигати в інтервал використання цього навику саме 18 секунд. Для чого вам треба, щоб це повністю все було ідеально? Для того, щоб повністю ваш герой ходив так, наприклад, в Вінярі проблем немає, в неї і так КД 15 секунд, тому вона буде повністю себе кидешити інтервал, вона не буде збивати шкалу хода, то що в неї КД менше, ні, цього не станеться, вона якраз таки відтерміновує свій хід, вона ходить все правильно. В нас хто, наприклад, буде збиватися? Якщо ми поставимо умовно от блондинчику нашому цьому, на його навик ультимейт.
Якщо ми поставимо cooldown 18 секунд, а в нього КД повної перезарядки до 12,5, через умовні там 3-4 ходи повного циклу, коли всі герої походили, він вже виб'ється через нього. Через що? Правильно, через те, що в нього КД 19 секунд повні, а ви ставите всім 18 і бос ходить 18, а він кожен раз відтерміновує хід свого навику на 1,5 секунди, але бос та ходить 18, і тобто одне коло 1,5 секунди, дві коло, вже на 3 секунди він вже неправильно ходить, третє коло, четверте і так далі. Тому для того, щоб правильно працювали ваші пресети, щоб ваші герої ходили тоді, коли вам треба, щоб цикл ніколи не збивався, завжди враховуйте це. Тому що, ну, якщо ви ставите 18 секунд і хочете, щоб все було ідеально, вам треба мати в навичках 18 і менше повної перезарядки. Це там, де cooldown. Наприклад, якщо ми йдемо на КБ, тут 20 секунд. Тобто тут cooldown героїв важливо міняти, наприклад, таким як Гуленде. В нього там умовно 23 секунди чи там 22, точно вже не пам'ятаю. Тому йому там треба зробити так, щоб він ходив правильно в цикл КБ, щоб в нього cooldown був менше 20 або 20. Тоді він буде ходити чітко. Але всі герої, вони в середньому мають 20-18 секунд, і вони всі будуть правильно ходити в цикл. Але тут же інший нюанс. Якщо ви поставите герою cooldown 18 секунд, а повний цикл ходу боса 20 секунд, ну це я про нашого КБ, ваші герої так само зіб'ються. Чому? Правильно, через те, що бос ходить раз на 20 секунд. А ваші герої розраховані трохи під 18 секунд cooldown боса, через це по навичкам боса вони так само будуть соватись в іншу сторону. Що так само буде не критично для вас, тому завжди враховуйте фінальний показник кулдауну цілі, на яку ви зайшли. 18 секунд будь то боса, 20 секунд будь то КБ. Не знаю, хто тут ще так, що більше секунд, там, умовно, це Фенікс, у нього 24 секунди, це дуже таке велике КД зараз із тих, що ви можете побачити. Тому що ви повинні завжди розходити. 24 секунди КД, тут кожного героя можна налаштовувати, навіть прискорення навиків воно не потрібно. А ось якраз таки на тих босах, у кого КД 18 менше, бо всі герої в середньому мають 20 секунд cooldown. А вам треба юзати перший пункт, про який ми казали, це прискорення навики. А що вам допоможе в цьому? Перше, це такі артефакти, як годинник. Це легендарний артефакт, який ми всі можемо отримати за дубль героїв, якого ми дістали. Це наш годинничок. Годинничок, він дає плюс 100 пришвидшення, але ви одразу, як ви казали, ви не побачите це прискорення тут. Але запам'ятайте, він в середньому для героя 20 секунд дає 2,5-2,7 перезарядки. Тому умовно, якщо ви поставите йому герою, він постійно буде ходити в cooldown 18 секунд, все буде в порядку. Лампа. Це такий бюджетний годинник, бо він зменшує 10% абсолютну навичку після його першого юзу. Тобто перший ход походив ваш герой, ви поставили, нічого страшного, 18 секунд cooldown, бо вам треба перший хід походити. Ви поставили 18 секунд cooldown, лампа в середньому зменшує cooldown десь на 1,8-2 секунди. Я це рахував, це я так вигадав. І всі герої, яким я ставив пресет 18 секунд, а в них там було умовне КД 20, а я там КД там 19, 18,7, і я ставив лампу і потім поставив пресет 15 секунд, вони всі встигали. Там, точно не пам'ятаю, там або 1,5, або 1,8 і 2. Ну, щось десь в цьому. Лампа, вона не така прям ідеальна, як годинник, там прям точно вирахувати, а тут від 10 секунд від абсолютно цього годинника. Але якщо ви будете завжди з лампою, щоб 100% бути впевнений на те, що ваш герой походить, намагайтеся зробити прискорення навиків десь на під 48-50. Якщо ви робите це прискорення навики, а це можете зробити перше сети, друге рунки. Ви робите це, потім ставите лампу і не хвилюйтеся, ваш герой точно буде ходити з кулдауном 18 секунд. Це робиться для того, щоб завжди ваші герої попадали в цикл, пресет не збивалися, команда наносила найкращий урон, стояла довше і так далі. Далі з таких ще артефактів, які дуже допомагають, це свічка, але вона розрахована тільки на бойовий навик, враховуйте це так само. Надалі посох, так само можна використовувати, це плюс 60 прискорення навиків, плюс 60 прискорення навиків, це в середньому десь, це в середньому може мінус секунда, здається, десь мінус секунда буде точно наших навичок. Зараз Флора подивимося, да, навіть більше, плюс 60 прискорення навиків, це вже мінус 1,9 для Флори піде. Вже якось багато для неї, якщо ви побачите, тому їй сюди годинник ставимо, там ще буде, ну, більше. Плюс, тому в чому фішка посоху, тому що ви одразу бачите прискорення навиків. Героїв взагалі можна розкачати під 200 прискорення навиків, а то і точно не пам'ятаю, здається, 200, 220 це максимум. Навіщо взагалі прискорення навики проходять? Перше, саме фішка головна цього це влаштовувати пресети, друге це арена. Тому що чим швидше походять ваші герої, а саме цей параметр прискорення навиків впливає і на початкову перезарядку, а такі герої контролю масові, там Елесевери, Тамара і так далі, їм роблять якомога більше прискорення навиків, дають годинники, дають руни топові, там плюс 3, плюс 4 проки прискорення, для того, щоб вона на початковому своєму або бойовим там класно походилка, якийсь герой контролю, або ультимейт, щоб там КД було то секунд 5-6, і тоді герой просто, коли ваші герої повільні без прискорення, а тут герой контролю масовий або якийсь там сейвер інвіза, ходить перший, закриває всю команду, і ви такі стоїте, ви нічого там не можете зробити, або ви в контролі, або всі герої в інвізі. Тому враховуйте завжди прискорення навиків, це важливий параметр на арені і важливий параметр для влаштовування пресетів під всяких босів, тому не забувайте про це. І пресети, сподіваюся, я трохи пояснив, як вони працюють. Не знаю, чи точно це все це буде зрозуміло. Це я так, знаєте, для мене це зрозуміло, тому що я так <laughs> пояснюю. Головне, щоб було зрозуміло вам. Якщо ви не щось не зрозуміло ще по пришвидшенню навиків, завжди можете звернутися до нас на стрімах. Ми зайдемо на ваш аккаунт, налаштуємо якийсь пад по пресету, підскажемо, як воно налаштовується. Так само завжди звертайтесь в наш телеграм і в Discord, посилання в описі. Ну і не забувайте поставити вподобаєчку і підписатися на канал. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, я Скай, і всім до скорих зустрічей!